Привіт всім! Сьогодні ми з вами поговоримо про найкращі, на мою особисту думку, українські агро-ютуб канали. Але перед тим, як ми перейдемо до основної частини, я попрошу вас зробити наступне. Зараз поставте це відео на паузу, зайдіть у перелік е, каналів, на які ви підписані, та видаліть звідти всіх російських агроблогерів. Поясню, чому це варто зробити. За кожен ваш перегляд російський блогер отримує гроші. За ці, з цих грошей він сплачує податки, за ті податки будуються ракети, які потім прилетять на ваше господарство. Іншими словами, цими переглядами ви даєте гроші на створення зброї, яка потім буде знищувати ваш бізнес. А ви логічно задасте питання, якщо відписатися від а, російських блогерів, то де отримувати достовірну і якісну інформацію? Сьогодні у мене для вас буде аж двадцять чотири поради про україномовний агро-ютуб, на який обов'язково потрібно підписатися. Перед тим, як ми перейдемо до розгляду каналів, маю зробити ще одне а, доповнення. А це не топ, а перелік. А ці канали розташовані в порядку кількості підписників на а, цих каналах, але це зовсім не означає, що а, хтось із початку списку мені подобається більше, ніж хтось із кінця списку. А, і це лише ті YouTube-канали, які дивлюся особисто я. А, тому цілком можливо, що на Ютубі а, є якісний контент, а, про який я просто не знаю. Вся надія на вас. Обов'язково напишіть в коментарях до цього відео, а, про які YouTube-канали я забув. А, і, можливо, вони ввійдуть в а, наступний топ. двадцять четверте місце. Перший канал, який я сьогодні вам порекомендую, це YouTube канал «Ґрунтовно». А фішка цього каналу – це контент, створений професіоналами для професіоналів. А робить його український агрохолдинг Continental Farms Group. А це багато подкастів, де спілкуються агрономи, практики з різних підприємств, з різних галузей і обговорюють актуальні технології на сьогодні. А це невелика кількість, це всього дві тисячі підписників, і мені здається, така ситуація дуже незаслуженою. А там якісний топовий контент, і ви маєте підписатись на цей канал. Схожа ситуація із двадцять третім місцем, це всього чотири з половиною тисяч підписників. YouTube канал Романа Гуріна.
Розумний хлопець, якісний науковий підхід, розумне поєднання теорії з практикою. Можливо, певними моментами я не погоджуюсь щодо, щодо надто оптимістичного погляду на strip-till технологію, але в цілому орієнтація на головні базові речі, на які часто продавці не звертають уваги, бо це неможливо продати. Неможливо продати сонце, неможливо продати повітря, неможливо продати якісний розумний підхід до технології. Це незаслужено низький рівень підписників на каналі. Роман Гурін, обов'язково підпишіться. двадцять друге місце, YouTube канал Zeep, п'ять цілих вісім десятих тисяч підписників. А це неймовірно непосидюча команда. Це люди, які відвідують фактично всі агроподії в Україні. Семінари, конференції, виставки, польові події. Якщо у вас немає величезної кількості вільного часу, аби самому кататися по Україні, підпишіться на цих хлопців і дівчат і слідкуйте за всіма новинками. Моментами деякі відео надто рекламні, але якісні огляди подій, плюс є цілий пул українського перекладу якісних технологічних іноземних відео. двадцять перше місце, YouTube канала Geek Money, трошки більше шести тисяч підписників, цікаві інтерв'ю, відео із подій і все, що стосується не лише агрономії, технологічності, а й економіки. Яким чином правильно рахувати рентабельність, прибутковість, ебіту і, в принципі, бізнес-підхід до агро. Якщо вас подібна ці-, тематика цікавить, підпишіться на Geek Money. двадцяте місце, YouTube канал Український аграрій. Це YouTube канал е, головного агроному великого агрохолдингу, який е, в режимі реального часу показує реальну агрономію. А це скоріше не про те, якою агрономія має бути, це про те, якою агрономія є насправді на сьогодні в українських підприємствах. дев'ятнадцяте місце, YouTube канал Галини Дзябяк, Тут дев'ять цілих сім десятих тисяч підписників. На каналі є багато цікавих інтерв'ю із практиками із Західної України про технології вирощування тих чи інших культур, типових для даного регіону. вісімнадцяте місце – YouTube канал «Суперагроном». Це YouTube канал, що входить в Латифундист Медіа, спеціалізується на агрономії та більш науковій інформації. Тут є багато цікавих польових інтерв'ю, виїздів, зйомок із практиками. Тому, якщо вам цікавий агрономічний науковий контент, підпишіться на даний YouTube канал. сімнадцяте місце – YouTube канал Agrilab. Не так давно компанія зайнялася активним розвитком свого YouTube каналу. Зняли багато цікавих інтерв'ю з практиками з різних регіонів України. Ці інтерв'ю я б рекомендував би вам до перегляду. шістнадцяте місце – десять цілих вісім десятих тисяч підписників. YouTube канал United Farmers Ukraine. На цьому YouTube каналі є кілька цікавих інтерв'ю з різними практиками, але основною фішкою є велика кількість інтерв'ю із Юрієм Дроб'язко. До особи Юрія можна відноситися по-різному. Судячи з цих інтерв'ю, доволі важка людина до спілкування, але це дійсно глибокий спеціаліст в своїй справі. І з цих інтерв'ю для себе можна підчерпнути багато корисних, цікавих ідей. п'ятнадцяте місце, сімнадцять цілих три десятих тисячі підписників, Суровий No-till. А попри моє скептичне відношення до ноутілу як системи, в основному через те, що там дуже багато віри і релігії і мало науки, YouTube канал Сергія я можу рекомендувати. Він такий поміркований нотілер, який доволі розумно, зважено підходить до системи обробітку ґрунту, до системи вирощування культур, розуміє переваги різних систем, може аргументовано про це розповісти. Деякі відео затягнуті, деякі відео я моментами перемотую на прискореній швидкості, але це сучасна практика агрономії в Україні. І це той канал, на який варто підписатися, якщо ви схильні до зменшення інтенсивності обробітку ґрунту, чи думаєте про перехід на no-till. чотирнадцяте місце, двадцять п'ять тисяч підписників, YouTube канал GrowHow, як вирощувати. Попри те, що на цьому каналі є певна кількість відверто рекламних роликів, мені подобаються відео інтерв'ю із практиками, мені подобаються фактично всі відеоінтерв'ю, зняті із Миколою Васильовичем Малієнком, це Київська область, підприємство «Перемога». Там багато розумного підходу до агрономії і багато практичних кейсів, які можна взяти собі на озброєння. тринадцяте місце – YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка». Це YouTube канал людини з неймовірно глибоким досвідом від керівництва аграрною службою величезного українського агрохолдинга до консалтингової компанії. дванадцяте місце, двадцять дев'ять цілих шість десятих тисяч підписників, YouTube канал Агро еф ем. Це YouTube канал Українського аграрного радіо. Попри те, що на ньому давно не виходило нових відео, підпишіться і передивіться архів старих інтерв'ю. Там є доволі а, цікаві е, моменти. І я дуже надіюся, що тут з'являться нові відео. Одинадцяте місце, YouTube канал Михайла Травецького, тридцять одна ціла шість десятих тисяч підписників. А так, це не зовсім агрономія, це скоріше а, молочний бізнес, а, але це неймовірно цікавий контент. А, так само, як і один з попередніх прикладів, а, у нас Михайло Травецький був а, топ-менеджером великого агрохолдингу, а потім створив свою маленьку ферму. Відео із повсякденним життям на невеличкій молочній фермі з всіма його романтичними і цілком реалістичними моментами. Іноді просто варто подивитися для того, щоб ввечері розслабитися і подумати що, про щось дуже приємне і близьке, про щось сільське, тепле і молочне. Десяте місце, YouTube канал Романа Шнуровського, це сорок три цілих п'ять десятих тисяч підписників.
Це YouTube канал про аграрне повсякдення в умовах Західної України. Роман дуже любить техніку синього кольору. Тут я з ним трішки не погоджуюся, але це контент, який розкриває правду, який показує реальність, яка часто дуже далека від рекламних буклетів. На дев'ятому місці у нас ще один YouTube канал, що входить в концерн Латифундист Медіа, це YouTube канал Куркуль. Тут сорок чотири цілих дев'ять десятих тисяч підписників. Це контент сконцентрований на маленьких та середніх фермерів. Якщо ця тематика вам близька, підпишіться обов'язково. На восьмому місці із сорок вісім цілих дві десятих тисячі підписників YouTube канал «Сир назавжди». А я довго думав, чи взагалі включати його в суто аграрну тематику, тому що тут не про землю, тут не про агрономію, тут навіть не про ферму і не про корову, тут про а, те, що а, твориться з молоком, про шлях молока від ферми і до прилавку. А, але оскільки ми всі з вами а, купуємо молоко і молочні продукти, а, і мене дуже дивує те, наскільки аграрії, люди близькі до сільського господарства, далекі від реальностей у молочному бізнесі. Багато людей думають, що щось у нас робиться із сухого молока, багато людей бояться пальмової олії. А якщо ви хочете позбутися оцих міфів про молоко і зрозуміти, які негаразди насправді є у галузі переробки молока, обов'язково підпишіться на YouTube канал «Сир назавжди». Можливо, це не найкращий звук, монтаж чи картинка, але це а, інформація від інсайдерів, інформація із середини молочного заводу про те, що дійсно твориться зараз з українським а, молоком, а про те, що варто купувати і чого купувати не варто. Окремим топчиком це порівняння дегустації різних продуктів різних українських виробників. Сьоме місце Третя голова триголового змія Латифундист Медіа, власне, сайт Латифундист і його YouTube канал. сорок вісім цілих шість десятих тисяч підписників, неймовірно круті інтерв'ю з українськими власниками аграрного бізнесу, з топ-менеджерами аграрного бізнесу. Заради того, щоб зрозуміти, як думають ті, хто керують українською аграркою, заради того, щоб зрозуміти, в яку сторону рухається аграрний бізнес в Україні, обов'язково підпишіться на YouTube канал Латифундист. Шосте місце, сорок дев'ять тисяч підписників, YouTube канал Нотілер. А, попри всю мою нелюбов до Нотіла, а, купа якісних інтерв'ю з крутими українськими практиками, а, які відверто говорять про свій досвід, про позитивні моменти і про підводні камені роботи з ноутілом в Україні. Ось. А от що вам розповісти про цей YouTube канал, я навіть не знаю. А якщо ви не підписані, то там внизу є кнопка, а, як можна підписатися на цей YouTube канал. А якщо ви а, один із тих п'ятдесяти восьми цілих шість десятих тисяч підписників, які протягом а, цих років підтримує мою творчість, величезна вам подяка. А, цей YouTube канал завжди робився на власному ентузіазмі і у вільний від роботи час. І той момент, що ми з вами зібрали ось таке велике ком'юніті, це в основному завдячуючи вам. Користуючись нагодою, хотів би подякувати всім, хто підписаний, всім, хто дивиться. Ви самі круті. А тепер переходимо до четвірки лідерів, до а, важковаговиків українського агро-ютубу. А на четвертому місці вісімдесят сім цілих сім десятих тисяч підписників. А, ютуб-канал «Український агроном». А, це ютуб-канал, який вдало поєднує агрономію як науку, агрономію як теорію із агрономією як практикою. Дуже багато базових речей, елементарних речей, які, про які ми, можливо, не так часто і задумуємося, але ось ці речі є фундаментом побудови високого врожаю. Якщо ви студент аграрного вузу, якщо ви агроном-початківець, Або ж ви, в принципі, не боїтеся розбиратися в якихось, на перший погляд, очевидних речах, обов'язково підпишіться на YouTube канал Український агроном. Третє місце – сто шість тисяч підписників, YouTube канал Сергія Легостаєва. Це YouTube канал, на якому іноді трапляються доволі рекламні моменти, але на ньому є також велика кількість якісних інтерв'ю із топовими українськими агрономами і є гарні огляди аграрних подій, польових презентацій, виставок, оглядів новинок техніки. Друге місце – сто тридцять п'ять тисяч підписників. YouTube канал, який задумувався як невеличкий інструмент, який допоможе продавати БУ техніку із США, але потім переріс у ціле явище. Це YouTube канал Агроімпорт. Це купа матеріалів про українську практику, це відвертий контент про всі, не лише там суперрекорди, а й про всі провтики, і про всі спроби і помилки на полях. Дехто жартує про те, що автор каналу, він кращий ютубер, ніж аграрій. Але це класний контент, це не напряжний контент, який можна просто включити фоном десь там ввечері, а, і таке відчуття, ніби ти з товаришем посидів на кухні. А, і під цим соусом ти отримаєш багато корисної інформації. Друге місце – сто тридцять п'ять тисяч підписників, Агроімпорт. Та-да-да-дам! Тут мав бути барабанний дріб, але я ще не наскільки спеціаліст, щоб в монтажі якимось чином його додати, тому надіюсь на вашу фантазію. Ви зараз фантазуєте, що у нас фанфари, туш, барабанний дріб, бо ми оголошуємо а, перше місце. Чесно кажучи, мабуть, доволі очікувано. А, перше місце – це YouTube канал Агросфера. А, станом на сьогодні сто п'ятдесят шість тисяч підписників. А, це а, три а, крутих українських аграрія, які розповідають про а, свій практичний досвід на полях. А, це дійсно професійний підхід, бізнес-підхід до створення агро YouTube каналу. Це професійна картинка, це якісний монтаж, це гарна музика, це, це топовий контент за його а, якістю. Я маю сумніви, що ви а, дивитесь зараз це відео, але до сих пір не підписані на Агросферу. Але якщо так трапилося, то а, підпишіться обов'язково. Підіб'ємо підсумки. А перше, що ви маєте зробити, обов'язково відпишіться від всіх російських агроблогерів, тому що цим ви своїми переглядами фінансуєте війну. Друге, передивіться список, внизу в описі до цього відео будуть посилання на всі двадцять чотири YouTube канали, які я сьогодні вам рекомендував. Якщо щось із цього вам здалося цікавим, підпишіться і перегляньте хоча б кілька відео з кожного з YouTube каналів. А, ну і третє, якщо я а, когось пропустив, якщо ви знаєте якісний україномовний агро YouTube канал, обов'язково напишіть в коментарі до цього відео. А, якщо це відео буде а, вам цікаве, ви покажете це своїми переглядами та коментарями, то а, як мінімум раз в рік я буду робити а, подібні топи для того, щоб а, зрозуміти, а, як канали розвиваються, хто з якого місця перескочив, збільшив кількість підписників чи зменшив. А на цьому в мене все. Мені залишається лише додати, що мене звати Володимир, ви на YouTube-каналі Той самий Ірландець, це YouTube-канал про українське агро. А думайте, читайте, навчайтесь і буде вам щастя.